Про матч Ворскла Жиліна, про матч Ворскла Шахтар сьогодні будемо говорити разом з вами і разом з гостем нашої сьогоднішньої програми, якого я з задоволенням хочу привітати. Це мій колега Андрій Домненко. Андрію, доброго тобі Ранку.
Доброго ранку.
Дякую, що завітав. От будемо говорити про матч. Фотографії, які у нас зараз з'являються у нашій студії. До речі, фотографії всі надані офіційним сайтом футбольного клубу Ворскла Полтава. Поговоримо ми про матч Ворскла Шахтар, матч, який відбувся вчора пізно ввечері. Ще також свіжі такі думки. Ну, але все ж таки почнемо з центральної теми: Ліга Європи, Ворскла Жиліна. Багато було прогнозів, багато ми про нього говорили. Вже пройшло кілька днів, трішечки так емоції вщухли, але матч, який став чи не найдраматичнішим. Я думаю, що такі матчі футболісти, тренери, глядачі пам'ятають усе життя. Андрію, які в тебе тоді були враження, переживання, відчуття, от які зараз, ось, будь ласка, поділися своїм враженням.
Ну, складається враження, що якісь футбольні сили в цей день вирішили поглузувати, якось понасміхатися з полтавських вболівальників, тому що Ворскла по суті мала сили пройти Жиліну, і якщо в першій грі вони дещо злякалися і пропустили ці два необов'язкові м'ячі, то у матчі відповіді змогли згуртуватися, забили три голи, але, на жаль, кількох секунд, ну, здається, трошечки досвіду не вистачило команді для того, щоб вийти в наступний раунд.
Я думаю, що ті, хто були на стадіоні, вони пережили як радощі, так і розчарування, тому що в цьому матчі було все. Ну а той, хто дивився матч по телебаченню, потім я також дивився в запису, все це аналізував, мабуть, ще добре пам'ятають отой зворотній відлік коментатора, який, пам'ятаєш, на 120-й плюс хвилині вже почав лікувати 5, 4, 3, 2, і коли на один нам залишалося лише одна секунда, хоча це чисто гіпотетично, все ж таки, я думаю, суддя б дав би атаку довести до логічного, так би мовити, завершення. Хотілося, щоб це завершення не було гольовим, але після того, як м'яч влучив у стійку і відлетів в наші ворота, на стадіоні запала така тиша. Той, хто біля телеекрану був, я думаю, цього не відчув. Зараз, до речі, можна говорити і про матч, і про вболівальників, багато чого відбулося, але зараз я пропоную подивитися сюжет нашої найспортивнішої, найчарівнішої колеги Юлії Логвиненко про цей поєдинок, який вона люб'язно нам сьогодні надала нашій програмі. Тож, будь ласка, я прошу режисера дати сюжет про цей матч.
Патріотичні вигуки, банери, емоційні заряди, яскрава хода Полтавою. Усе це влаштували перед матчем полтавські ультраси. Цього разу вони пройшлися частиною Жовтневої, тимчасово перекрили вулицю Леніна, дещо заважаючи руху громадського транспорту та спокою городян.
Зачем вот эти крики нужны? На стадионе, пожалуйста, но не под вікнами.
Люди, які за цим всім спостерігають на вулицях Полтави, говорять, що фанати хулігани, хоча ні, вони справжні патріоти, вони вболівають за своє місто і бажають лише добра полтавцям, вболівають за свою улюблену команду.
Чтобы игроки не обязательно выиграли, но они боролись за мяч. Мы можем и позволить, чтобы они проиграли, но мы не можем позволить нашей команде, чтобы они играли без характера.
Понад усе полтавська команда прагла виграти і реабілітуватися перед глядачами. Полтавці не звикли масово ходити на футбол, тож трибуни заповнилися лише до кінця першого тайму. Рівно наполовину заповнені трибуни, 13 тисяч уболівальників, вели полтавських футболістів уперед і вперед.
Команда очень благодарна, спасибо им за такую, давно я в Полтаве такой не видел поддержки, столько зрителей.
Напередодні Василь Сачко обіцяв словацьким гостям, грати у Полтаві їм буде важко.
Fantastický dvojzápas.
Фантастические люди здесь, фантастическая атмосфера.
V Poltave skvelá atmosféra, kvalitný tím domáci,
Тоже соперник Ворскла, очень хорошая команда, но мы победили, потому что наши игроки, они более хотели, и наш менталитет очень-очень сильный.
ale moje mužstvo, naši chlapci statočne a tvrdo pracovali a dočkali sa zaslúženej odmeny v úplnom závere.
Менталітету словак ми не знаємо, проте грали вони грубо, завдавши чимало травм ворсклянам. Напередодні словаки зізналися, що остерігатимуться полтавського номер 11. І не дарма бомбардир Антон Шиндер свою справу зробив і забив перший гол. Далі гол від Євгенія Ткачука і пенальті Санжара Турсунова. Раз по раз полтавці створювали небезпечні моменти, але не реалізовували їх.
Дело в усталости. Мы, конечно же, обязаны были забивать. Когда мы выбегали в 2-1, там 3 в 2, эти моменты должны щелкать, как орехи. Ребята практически совершили подвиг и в конце очень жестко так нас наказали. Мы пропустили обидный гол, этот гол я буду помнить всю жизнь.
Словацькі піжони, як назвав їх один із журналістів, ще довго раділи у коридорах нашого стадіону, створюючи тим самим гнітючий настрій тим, хто насправді мав перемогти цього вечора. Футболісти, зокрема травмований і закривавлений воротар полтавців Дмитро Непогодов, ще довго пам'ятатимуть правило штанги і останніх секунд.
Нашому воротарю Непогодову желаю здоров'я, щоб він восстановив сили.
Ворскляни цей матч виграли. Чимало полтавських глядачів йшли зі стадіону, радіючи, і не розуміли, у чому драма матчу з рахунком 3-1. Гол полтавцям від штанги на останніх секундах після 120 хвилин гри і переваги у два м'ячі виявилися недостатні для проходу далі. Шлях білозелених у єврокубках цього сезону закінчився.
Ми душею і серцем вболіваємо за неї, бажаємо тільки перемоги і всього їм найкращого. І хочемо її бачити в подальшому в кубкових, єврокубкових матчах.
Важливо, аби у команді не було емоційного надлому. За час євроматчів травмувалися обоє воротарів Станіслав Богуш і Дмитро Непогодов. А наступна, не менш відповідальна гра полтавців у неділю 9 серпня проти донецького «Шахтара».
Ну що ж, дякуємо Юлії Логвиненко за прекрасний сюжет. Про все вона розказала. Єдине, хочу зазначити, що стосовно прес-конференції Василя Сачка, то ці моменти ми з цього сюжету трішки так вирізали, щоб майже всю прес-конференцію дати трішечки пізніше. Ну а так, нібито все. І про вболівальників, і про футбол. До речі, про вболівальників влучно Юра підкреслила, що багато хто, ну, якщо було 12 тисяч, я думаю, так тисяч 10 після матчу йшло і раділо, не розуміючи, в чому справа, чому ті всі решта сумують і чому була така гробова тиша, коли нам забили на останній секунді гол. І ще б що хотілося відзначити про те, що наші вболівальники традиційно заповнюють місця десь під кінець першого тайму. Ну, якраз нормально, якраз вчасно. Все це через те, що ось ці люди, вони не розуміють, куди вони йдуть, навіщо вони йдуть і як треба туди йти. І продовжуючи цю тему, хочу зазначити, що в вчорашньому поєдинку проти донецького «Шахтаря», скептики говорили, що людей не буде. Тобто буде їх небагато, але люди прийшли. Ну, не 12, тисяч 8-9, але знову ж таки, ті, хто там купляє квитки на сектор там 15, 16, 17, 18, 19, вони знову ж таки йдуть і приходять дуже пізно. Ну, а ті вболівальники, які там розташовуються так комфортно на південній трибуні, вони завчасно всі там, але вони, звичайно, вболівають трішечки не так. Андрію, хотілося б поговорити безпосередньо про сам поєдинок, про моменти, про те, от кого все ж таки можна було відзначити, що так запам'яталося ще тобі?
Ну, я думаю, що найперше, кого потрібно відзначити, це Армен Далку, наш капітан. Він досвідчений, у нього великий досвід гри в Єврокубках. І тоді, коли у напівзахисників не дуже виходило, він брав ініціативу на себе, і саме з його подач було забито два голи. І потрібно згадати момент, коли він попав головою в перекладину. Так.
Мабуть, цей момент міг би стати і ключовим, якби гол був забитий.
Ну, дійсно, от вже на початку Далку тоді влучив поперечину. І, до речі, і коментатори, і навіть коли дехто переглядав у відеозапису матч, вони ще до останнього не вірили, що саме там, коли забивали полтавці, саме Далку проривався по флангу, по правому і давав прекрасні передачі, як в першому, так і в другому. Ну, просто супер. Ну, я б ще б хотів відзначити і нашого воротаря Дмитра Непогодова. І, до речі, крім того, що Ворскла вигравала 3-0, могла ще забити, про ті моменти також варто поговорити. Але все ж таки от Ворскла довела те, що команда билася, що ці матчі дуже потрібні були. Пам'ятаєш, що в нашій програмі «Скептики» дехто говорив, що Ворсклі це не потрібно, що цього не буде. Але та відчайдушна боротьба, ті травми, ті зіткнення, до речі, от Юля говорила про те, що Непогодов отримав травму, і там, пам'ятаєш, Сімінін отримав травму, перев'язували йому голову. Ну, ніхто не шкодував себе, билися до останнього, але от.
Ну, Василь Вікторович відразу на передматчевій прес-конференції сказав, що Жиліні легко не буде. Нам не буде легко, але й Жиліні легко не буде. Ну, я вважаю, що він стримав своє слово. Респект, як кажуть.
Ну і ще стосовно помилок, стосовно того, що не виходило, то можна говорити про те, що, пам'ятаєш, полтавці атакували, атакували, та величезні проблеми були з останнім пасом, з останнім гольовим пасом, коли там чи Турсунов, чи Бартулович, все ж таки, от, чи їхні колеги от, не могли знайти саме те місце, куди дати пас, комусь відкритися і, так би мовити, до логічного завершення ці атаки доводити. От ці дещо такі розчарування були. Але характер і ті забиті м'ячі на останніх хвилинах, як основного часу, так і першого тайму, там, пам'ятаєш, все ж таки, ну, от, вони були, а от все ж таки, що завадило тоді нам забити четвертий, п'ятий м'ячі?
Ну, питання реалізації. Я все-таки вважаю, що брак досвіду. От саме якщо брати цю гру, то це брак досвіду, брак саме європейського досвіду. І, звісно, у нас з нападниками проблеми. Я б хотів би відзначити, що є проблеми і при створенні атаки. І доводиться йти по флангам, робити навіси у штрафну, а таку тактику вже всі суперники Ворскли знають дуже чітко, і вони просто все це перекривають. Тому, ну, я думаю, що у Ворскли є майбутнє, і нападники будуть забивати, потрібно лише дати трошки часу.
Ну, я думаю, що ми цю тему продовжимо, коли будемо говорити про матч Ворскла-Шахтар. А зараз кілька слів ще про Антона Шиндера. Під час нашої минулої програми відомий футболіст і експерт Віктор Леоненко говорив про те, що, переглядаючи матч Ворскли з Дніпром, попередній домашній, він так сказав, що він порадить Тренеру національної збірної України Михайлу Фоменко про те, щоб він взяв Шиндера до збірної. Також пам'ятаєш перший момент у Шиндера, коли він головою не забив, знову ж таки з навісу з правого флангу, коли трішки вище пробив головою, тоді вболівальники сказали, це був би Вася, Вася б забив, мається на увазі Сачко. Але потім другий м'яч, ну просто таки красень, все ж таки, знову ж таки Шиндер забив головою. От як можеш той м'яч ще прокоментувати, крім Далку, ще й про Шиндера?
Ну, річ в тому, що Шиндер, він нападник. І це його шматок хліба, це його робота, він повинен забивати в будь-якій ситуації. Я вважаю, що на даний момент Шиндер з нападників, які має Ворскла, це найкращий.
Ну, а зараз давайте все ж таки подивимося і послухаємо ще раз, хто слухав, а хто, можливо, не слухав, про те, що сказав Василь Сачко після матчу Ворскла Жиліна. У нас, я думаю, вже готовий сюжет, тож я прошу дати Василя Сачка.
Вы знаете, тяжело комментировать. Те моменты, которые прощаются в чемпионате Украины, в Европе они наказываются. Мне сегодня ребят упрекнуть не в чем. Они старались, они отдались на поле, так как и обещали. И очень жаль, что так произошло. Ребята в раздевалке все расстроены. И тут это трагедия для нас. И вытянуть такую игру при такой поддержке зрителей наших, наших болельщиков, за которые команда очень благодарна. Жизнь продолжается, и у нас выбора нет. Нам надо шагать дальше, нам сосредотачиваться надо на чемпионате Украины, там, где тоже непростые игры. Те моменты, которые создавались при счете 3-0 ворот соперника, мы, конечно же, обязаны были забивать. Если вы играли в футбол, когда ты уже не можешь бежать, когда у ребят там судороги хватают, и от этого там не реализация моментов. Но это не оправдание. У них такая профессия, футболист, очень тяжелая профессия, так же самое, как и тренер. И каждый за свою профессию может сказать, и учитель, и летчик, и там, водитель, кто угодно. К сожалению, не реализовали эти моменты. Конечно, надо было ставить точку, и на этом бы все закончилось. Но это футбол, это спорт, это жесткий, суровый вид спорта, там, где ошибки не прощаются. Поэтому так произошло. А то, что реализации момента мы три мяча забить, это тоже надо суметь. При том, при всем, проиграв 2-0, и, казалось бы, многие, даже, может быть, и сидящие здесь в зале, не верили в команду. Ну, команда доказала обратно, что она хочет и может. И на вчерашней пресс-конференции я вам обещал, что Жилине легко не будет. Команда слово свое сдержала. Я очень расстроен, разочарован. И такие моменты в жизни не самые лучшие моменты. Поэтому надо воспринимать так, как есть. Для того, чтобы Определять состав, вот много задают вопрос, а почему вот этот играет, а не именно этот? Чтобы назначать состав, кто выходит в стартовом составе, надо жить и быть внутри коллектива. Видеть, кто как работает, кто как чувствовать этот процесс, лучшие, худшие стороны. Поэтому мы определились, в стартовом составе вышел Саша Ковпак, вышел Шиндер Антон, но мы рассчитывали на Олега Баранника. Мы изначально планировали в том, что он будет принимать участие обязательно в игре. Мы с ним беседовали. Он вышел, старался, он играл как мог. <laughs> Жалко, что не забил в тех моментах. Он на тренировке такие моменты щелкает, как орехи. Но здесь вот не хватило какого-то опыта, усталость и много составляющих. Но о чем я могу сейчас говорить, и если такие моменты надо забивать? Поэтому жизнь продолжается, ничего не поделаешь.
Ну що ж, дякуємо Василю Вікторовичу. Це була прес-конференція після матчу Ворскла Жиліна. А ми продовжуємо нашу розмову з моїм колегою Андрієм Домненком. До речі, от я забув про м'яч, я вже сказав на початку, забув сказати кілька слів про свою футболку, тому що, ну, можливо, хтось каже, що ж я прийшов у старій. Справа в тому, що просто також на фарт хотів, от, щоб ця емблема стара Ворскли, яку цілувала попередня когорта футболістів, принесла також щось таке хороше, на жаль, не принесла. Андрій, кілька слів про суперника. Все ж таки, я думаю, Жиліна приємно здивувала от своєю грою, своєю непоступливостю. От вона витримала. І після того, як, пам'ятаєш, почався додатковий час, Жиліна полетіла на наші ворота. Команда мала моменти для того, щоб забити набагато раніше. Але, як ти сказав, от футбольна доля вирішила так познущатися над усіма нами, щоб на останній секунді нам цей залетів м'яч. Трішки про суперника. Що ти можеш сказати?
Ну, Жиліна здивувала саме тим, що гравці дуже молоді, досвіду в них не так і багато. Як ми знаємо, Жиліна колись грала навіть в Лізі чемпіонів, але це було давно, і ці хлопці, мабуть, ще були зовсім маленькими. Зараз вони вийшли на поле і проти досвідчених зубрів, так би мовити, вони показали таку гру. Ну, я вважаю, загалом, якщо бути об'єктивним, то Жиліна заслуговувала грати в такому турнірі, і те, що вона пройшла, це не співпадіння, це дійсно результат праці їхнього тренера і самих гравців.
Далі вона потрапила на Атлетік. Чи є шанс у Жиліни пройти цей клуб?
Ну, це вже сумнівно, але не будемо робити попередніх прогнозів, будемо дивитись.
Добре, ну що ж, я думаю, зараз ми так закінчимо розмову про матч Ворскла Жиліна. Єдине, що хочу сказати, що дуже багато було прогнозів перед поєдинком, і майже всі вони справдилися. Ніхто майже не вірив у Ворсклу, і букмекери, і спеціалісти. До речі, багато хто вгадав і рахунок, і правильно спрогнозував. Я особисто також, без скромності скажу, говорив, що 2-0 буде в основний час, але потім хвилювався, і знаючи, що Ворскла все ж таки погано грає в додаткові часи, можна пригадати матчі на Кубок, там і Запорізький Металург, і Таврія, і Волинь.
Ну, ось так сталося. І пам'ятаєш, дуже багато було критики на адресу Василя Стачка після програшу у Словаччині. Дехто там з гори писаків почав там писати, що якісь стільці хитаються, все щось там, ще щось робиться. Але матч Ворскла Шахтар, який відбувся вчора ввечері, до якого ми поступово переходимо, дякую Даші, довів протилежне. Отже, 2-2, матч з одним із грандів українського футболу. Цього разу Ворскла рятується на останніх секундах. Що це?
Ну, це вже досвід. Ворскла завжди з Шахтарем грала дуже цікаво, дуже сильно, непоступливо. І те, що саме на останніх секундах першого тайму і другого тайму були забиті голи, це говорить лише про те, що Ворскла не мала наміру програвати і достойно зіграла цей матч.
Але от скажи відверто, чи були в тебе твої друзі, колеги, от у мене таких не було, з якими спілкувався після матчу з Жиліною, з якими спілкувався на матчі футбольний клуб Полтава, Десна Чернігів, які всі говорили про те, що прийдуть бразильці і ослаблені Ворсклі без воротарів і без травмованих накидають як мінімум 5 м'ячів.
Так. Всі прогнози, які я знав, я теж для свого сайту збирав якісь прогнози, то прогнози були невтішні для Ворскли. Але десь в глибині душі було відчуття, без лишньої скромності скажу, що я саме передчував нічию. Ну, я думав, рахунок десь буде 1-1, тому рахунок 2-2 мене трошечки здивував. Я не думав, що Ворскла зможе забити саме два голи. Адже склад Шахтаря і захист, всі гравці збірної України, воротар. Ну, були сумніви, що Ворскла заб'є більше, аніж один гол, але вони забили.
Але Ворскла не тільки забила два, але й втерла нос Мірча Луческу і цим бразильцям, які приїхали так вальяжно. От я запитав на прес-конференції про те, ну а що? Чому Шахтар не додав і не забив 3, 4, 5? Ну ось так, вийшло так. Полтавці молодці. До речі, хочеться подякувати вболівальникам, які також прийшли, підтримували свою команду. Хоча багато з них знову ж таки після рахунку 2-2 запитував, а зараз що, буде додатковий час і пенальті? От. Ну, ось такий приємний момент. Я думаю, з цього матчу варто відзначити дебют Ткаченка, нашого воротаря молодого.
Так, воротар відіграв, ну, майже без якихось претензій. В моментах, коли забивали гол, звісно, було помітно, що він трохи понервував і бразильці забивали на класі, от саме на класі. Але ті моменти, які він тягнув, ну, я думаю, що воротарі основи теж могли б поаплодувати йому.
Чотири матчі, чотири нічиї, але при цьому жодної поразки. Ось так підсумок початку нового сезону. Як зазначив Василь Вікторович, команда вже зіграла з Дніпром, зіграла з Шахтарем, нікому не програла. Ну, не виграли ми у Волині, не виграли ми у Говерли, але перемоги попереду. І завершуючи нашу розмову, Кілька слів про неофіційний сайт футбольного клубу «Ворскла». От я знаю, що ти його засновник і редактор. Незабаром сайту виповниться 2 роки. Ми плануємо спільні проекти з сайтом. От як все починалося, чому виникла така ідея створити неофіційний сайт ФК «Ворскла»?
Ну, річ в тому, що, будучи простим вболівальником, мені хотілося дещо більшого, аніж дивитись за грою улюбленої команди. І хотілося поглянути на все це з точки зору журналіста. Тому я придумав цей сайт, він почав потроху розвиватись. І я пишу на ньому саме так, як би я хотів сам прочитати в якихось других виданнях. Тобто, якщо команда заслуговує критики, то вона буде трохи покритикована. Якщо команда заслуговує на гарні слова, вона буде про неї це написано. Тобто я на перше місце ставлю об'єктивність.
Ну, я думаю, що це одне з найголовніших чинників. А чим більше у користувачів, споживачів варіантів дещо читати, тим краще. Ну що ж, запитаю Андрія Кадука, у нас додаткового часу вже, мабуть, сьогодні не буде, так? Отже, зараз буде фінальний свисток. Я хочу подякувати нашим телеглядачам. Свистка не взяв сьогодні. І про наші плани. От, Андрію, є така пропозиція, щоб наші програми викладалися і на неофіційному сайті «Ворскла». Можливо, зробити якісь конкурси прогнозів, можливо, зробити можливість з телеглядачам також якось впливати на ситуацію. От ми говорили, що в Англії вболівальники навіть знімають не тільки тренера, але й президента.
З великим задоволенням.
От, ну, зараз у нас активні люди, от треба, я думаю, це робити. Тож сайту неофіційного ФК «Ворскла» процвітання. Тобі удачі.